Всім привіт! Мене звуть Мелай, і я бомжую в Чехії. До речі, зустрів сьогодні чеських бомжів, поспілкувався з ними. Так ось їх нічого не парить. Я кажу, чого не працюєте? Та зачем працювати? Все дають. Їжу дають, житло дають, одяг дають. Немає сенсу. <laughs> Я не дивуюся, чому стільки бомжів в Чехії. Сьогодні був дуже тяжкий день у мене. Цілий день тиняюся по Чехії, телефон здох, всі повербанки здох. Зараз я все зарядив. І далі я можу собі нормально пробути нічку. В ніч я йду на підробіток. Слава Богу, з'являться гроші. Так ось е, в мене назрів геніальніший план, як це все повернути. Слухай уважно. Коротше, друзі, план у мене такий. Е, Значить, я е, завтра сказав жінці, що прийду додому. Я прийду. Значить, я в неї дуже сильно попрошу, щоб вона мені віддала частину фінансів, е, хоча б часточку, яка дома є. Ну і спробую, коротше, е, з- ну, вернути ту суму, прокрутити так, щоб е, хоча б віддати частину боргів. Або закрию частину проблем, або проїб на. Зрозуміло, що, скоріше за все, вона мене не послухає, але хоча б вийду на якийсь діалог, е, може, прийдемо до якогось консенсусу. Так? Побажайте мені удачі, і, можливо, завтра я вам не знімаю якогось контенту. Можливо, вам буде цікаво, якщо щось вийде. Якщо не вдасться, е, тоді я не знаю, тоді, можливо, все, кінець. Або випрошу в неї, щоб вона віддала мій ноутбук, щоб можна було за ним працювати та забрати речі. Коротше, побажайте мені удачі, а ви не повторюйте моїх помилок. Всім пока.